Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися історією, яка вчора трапилася 10:30 вечора на пропускному пункті Лужанка, де не пропустили цілий автобус людей в сторону Європи.
Ой-ой-ой.
Чому ж так? Чому не пропустили? Які виникли проблеми, хто в цьому винен? Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. І, звичайно, якщо ви дивитеся без підписки, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні важливі і корисні новини з Польщі та кордону. Отже, вчора вечором 10:30 їхав автобус, цілий заповнений людьми, які їхали в сторону Європи. Кожен по своїх справах, я там не уточняю, хто куди за чим, але їхали собі люди та їхали. На пропускному пункті Лужанка зупинили автобус для того, щоб перевірити документи і чи не везеться нічого нелегального. Виявилось, що повністю весь автобус заповнений сигаретами. Всюди, де тільки можна було запхати сигарети, в тому автобусі було все заповнено сигаретами. Прикордонники його розібрали, повитягували все, що можна і не можна. Звичайно, в цьому випадку люди, які їхали тим автобусом, не винні. Але, на жаль, їх було також завернуто, і вони тепер змушені будуть шукати нового перевізника, купувати нові квиточки, витрачати свій час і додаткові фінанси, щоб знов потрапити за кордон. Мені здається, що без водія, без відома водія, там нічого такого не було. Тобто сам водій, напевно, з компаньйонами, з друзями, а можливо сам, нафарширував так цей автобус зверху донизу.
Це неправильно.
Мені слабо віриться, що, наприклад, водій приходить на роботу і йому там кажуть, тебе там 135-й автобус, іди бери його і їдь. І він, нічого не перевіряючи, сідає і їде. Скоріше за все, що він підготувався до поїздочки, нафарширував цей автобус сигаретами зверху донизу, і через це, що він хотів трохи заробити, якщо це можна так сказати,
Дай мені пару рублів, я піду.
і через це постраждали люди, які не потрапили за кордон. В цьому випадку винен водій, який нафарширував цей автобус сигаретами, і через це всіх людей зняли з того автобусу і повернули в Україну. Тобто в них не буде ніяких проблем при наступному перетині кордону, бо вони не винні в тому. Вони знову собі з поверненням зможуть виїхати, але неприємність така сталася. Тобто навіть якщо у вас все добре з документами, ви можете, хочете і ви їдете, тут може трапитися на дорозі отака ситуація, такий форс-мажор, де ви не очікували, що вас можуть не пропустити за кордон. Друзі, що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях.
Підпишіться на цей канал і, звичайно, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні!